Вітаю всіх, шановні глядачі! Звіт по турніру «Міцне підсилення п'ятірки без синіх». Оборона моя, як скажена, стрибала всі дні по всіх рангах, окрім А, і 3,5 дні атак дозволили мені увійти у топ-10 ранг. Ну, якщо чесно, моя оборона з п'ятірок на такому бонусі не конкурентно спроможна. Тепер, що ми отримали і куди мене спустили у топ-25? Жетон сірий, 20 емок і цілих 3 ефіри, хоч трішних. Скажу вам чесно, такі нагороди я отримую, буває, за топ-1. <laughs> Тож можна навіть і зрадіти. Пропоную традиційно передивитись, що ставлять топи, які вони оборони обрали. Офігеть, нефіга собі, я в афігі. <laughs> Два Юпітера. Ну, звичайно, це багато героїв з Дюн будуть. І хто ти? Що за сім'я? Ти хто? <laughs> Коротше, я знаю, що він страшний персонаж. Теж зустрічала Теті Шері в оборонах, і Гатор зустрічала, і Юпітера, і було Нарцису теж я в одній обороні бачила. Змагалася з нею. Енні теж. О, Нарциса. Так може мені варто було Нарцису ставити? Бо я заради експерименту обрала все ж таки Хел у костюмі, котра всім сповільнює ману. І знову ж таки Теті Шері, Ендгатор і ще ось цей Алукард постійно присутній у багатьох оборонах топових. Так, Раміс також зараз постійний в меті, скажімо так. Ось цього Огіму я бачу досить часто. Ну і, звичайно, Людвіг, от, котрого всі на другий розлім підняли. Ой, а тут, до речі, ось три по центру стоять на другому розлімі. Що тут ще в нас? Рубін, непогана карта дуже. Бастет. Коротше, ви самі бачите. Ругіан, офігенний шотер. Дуже хотіла на основу його, але піймала тільки на твіну. Зрозуміло. На манеже усі ті ж самі. Угу. Навіть Елканен у другому костюмі, я б хотіла його, в мене тільки перший костюм є. Він класний теж, класно б'є. Так, Рос. Ну, так, будемо відкривати вибірково. Тих, хто Доксан. Дуже багато Араміса. До речі, тут є Леонідас у другому костюмі. Працює з фіолом.
Вибірково. Енні, Тетішері, Бастет, навіть Каді ще не пасе задніх, беруть її в оборону. Може, мені її повернути? Бо я вже від неї відмовилась, зараз і Кутурсу юзаю. Так, ну знову Гатор, Енні, Людвіг, оцього бачила. І, звичайно, Пантера-Хранитель теж присутня в оборонах. Вибірково беремо когось. Людвіг, як тебе забуваю, Ругіан, Ванда, до речі, теж непогана карта. Вибіркова. 20-й, що тут у нас? Енні, Бастет, Огіма і Юпітер. Такс. Вибірково. Зрозуміла. Гатор, Людвіг теж з... Ага. Оця гіпноз дуже часто теж зустрічаю. І теж з Калівали Нікс. Ти ж Калівала? А, Стікса. І ніндзя. Зрозуміло, і пішли далі. Ну так, всі ж не буду. Просто подивимось, хто що ставить. Хто що ставить. Ага, навіть лицаря. Бачите, ми досі Хуфу не зустрічали, хоча я ось в оборонах, саме він мене там щось лупашив. Мало Хуфу. О, обаканчик є присутній теж, беруть. Вівіка навіть у костюмі. Слухайте, ну, мабуть, там атаками все вигрібло. Що тут в нас знову таки? Імператриця, її часто теж я бачу в топових оборонах. Гатор, Араміс. Вибірково, зрозуміло, теж Гаргулья. Угу. Так, останній. Прикольна оборона. Алукард, Пантера у костюмі. Гатор, Нарциса. Треба її, мабуть, повернути. Нарцису повернути, поверну, може, Каділін у костюмі. А чого ж ні? Подивимось. Ну і Сехмет, щось таке червоне теж. Зрозуміло, все. Ну тоді, що вам сказати ще? Маю надію, що у вас був класний, класний лут, краще мого. Побачимось на наступному туріку. Буду виставляти на стріму свою оборону, як завжди, у неділю. Ну, ви знаєте, коли прев'ю буде. Всім тихого неба, на все добре, добрим людям. Слава Україні! Побачимось!